Слава Богу. Ми є на життєвій дорозі, і як потрібно багато нам сили, щоб, проходячи оце життя, проходячи оцю дорогу, щоб нам бути вірним Господові. Я зачитаю книга Суддів, 16 розділ, і зачитаю з 5 вірша. «І прийшовши до неї филистимлянські володарі, та й сказали їй: намов його та й побач, у чому його велика сила, і чим переможемо його і зв'яжемо його, щоб упокорити його. А ми кожен дамо тобі 1100 шеклів срібла. І сказала Даліла до Самсона: розкажи мені, у чому твоя велика сила, і чим можна зв'язати, щоб упокорити тебе? І сказав їй Самсон: якщо зв'яжуть мене сіма мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну та й стану, як кожен із людей. І принеси їй филистимлянський володар 7 мокрих шнурів, щоб ще не були висушені, і вони зв'язали його ними. А засідка сиділа в іншій кімнаті, і вона сказала до нього: филистимляни на тебе, Самсоне. А він розірвав ті шнури, як розриває нитка клоча, коли понюхання вогню, і не пізнана була його сила. Ми знаємо за Самсона, коли Бог, він був Божий помазанець, назореєм Божим, і Бог наділив його ось цією силою, каже, щоб бритва не торкалась твоєї голови. І ось Самсон, який филистимляни неодноразово хотіли перемогти нього, але не могли. Ось він, часто загрававши із гріхом, і коли він прийшов до Деліли, то филистимляни намовляють нього, каже, пізнай, у чому його велика сила, чи можна його перемогти, чи можна зв'язати, щоб здолати його, тому що неодноразово филистимляни хотіли його перемогти, але не могли. Не могли здолати, не могли перемогти. Ми кажемо, заплатимо для тебе, але ти узнай, розпитай, як можна здолати, як можна перемогти його, тому що не могли вони його перемогти. І филистимляни, вони намовили Далілу, каже, розпитай, у чому його є велика сила. І він говорить, що каже, коли зв'яжуть мене ось цими шнурами, я ослабну і стану, як кожний із чоловіків. Я стану ослабну. І коли вона це зробила, і говорить, до тебе прийшли филистимляни, і він розірвав ці шнури, і не була пізнана його сила. Не могли зрозуміти, і вона знову декілька раз намовляє, питається, каже, у чому твоя велика сила? Чи можна зв'язати, чи можна перемогти тебе, як здолати тебе? І коли він розкрив своє серце, І каже, у чому моя велика сила? Каже, бритва не торкалась моєї голови. Ось я, каже, коли оголю, то я стану, як кожний із людей, я ослабну. І вона говорить, що каже, ось він розкрив секрет своєї сили. Він розкрив, у чому і як його можна здолати, як його можна перемогти. І коли він втратив Господа, він, знаючи те, що, каже, і не знав те, що Господь залишив нього. Ось, коли прийшли на нього филистимляни, він вже не мав сили перемагати, він не мав уже сили здолати филистимлян. І ми знаємо те, що коли його зв'язали, вибрали очі йому, ось прийшла поразка. І тільки з Христом ми маємо ось цю велику силу. Тільки з Христом ми можемо перемагати цей гріх. І Слово Боже нас навчає те, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукає пожерти кого. Але як є важливо в нашому житті, щоб бути близько з Господом. Апостол Павло говорить, каже, візьміть повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських. Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Ми знаємо, коли Христос був в Гефсиманії, і Він говорить, що каже, пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу, щоб не впасти в спробу. Він молився, просив учнів те, щоб вам не впасти. І найперша сила те, щоб в нас заключається ця сила, наша молитва. Коли ми молимося до Господа, ми є тоді сильні, тоді диявол не може нас перемогти, тоді диявол не може нас здолати. Але учні, ми знаємо, вони спали. Коли Христос, Він прийшов, каже, чому ви спите? Чому ви не пильнуєте? І ми знаємо, коли прийшли, каже, Христос прийшов до їх, каже, вставайте. І учні всі розбіглися. І ми знаємо навіть і Петро, який говорив, що каже, Господи, я ніколи не залишу Тебе. Але Христос говорив до нього, що каже, півень не заспіває, як ти тричі відречешся те, що ти не знаєш мене. І коли прийшла служанка до нього, коли не хтось із священиків, але служанка каже, ось ти, оцей чоловік, який був разом із ним. Але Петро почав твердити, я не знаю нього, я не знаю цього чоловіка. І коли Христос подивився на Петра, то Петро згадав оці слова, коли він говорив, що каже, я ніколи не залишу тебе. Але ми знаємо, коли після Воскресіння Петро зустрівся з Ісусом та каже, чи ти любиш мене?
Ти знаєш, Господи, як я люблю Тебе. І навіть коли забороняли Петрові, не проповідуй про Воскресіння Христа, не говори про Христа. І Петро, він говорив, що каже, розсудіть, чи це справедливо. Кого ми будемо більше слухати, вас чи Бога? У цьому є секрет нашої великої сили, коли ми молимося до Господа, коли ми постимося. Ми знаємо, коли Христос був у пустині, коли Він постився, диявол також різними спокусами каже, поклонися, я віддам все для тебе. Але Христос говорить, що каже, належить Господеві поклонятися. У цьому є велика сила, коли ми молимося, коли ми постимося перед Господом. І в нас є сила. Зачитаю також апостол Павло, ми знаємо, коли Бог відкрився для нього, коли він пізнав Господа, коли він звіщав Євангелію, і коли він ішов до Єрусалиму, то для нього говорили Павло, не йди туди. Для чого тобі йти там в Єрусалим? Для чого тобі бути у цій в'язниці? Але Павло, він говорив, я готовий за ім'я Христа не тільки страждати, не тільки бути ув'язненим, але й на смерть готовий. Але в чому секрет в його великої сили? Чого він долав оці всі трудності? І Павло говорив, що каже, я все посчитав за сміття, аби придбати Христа. Зачитаю це в друге послання апостола Павла до Коринтян, 12 розділ із 10 вірша. 2 Коринтян, 12 розділ з 10 вірша. Тому любо мені перебувати в недугах, у пристрастях, у бідах, у переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Апостол Павло, він говорить, що каже, мені любо перебувати у цих всіх переживаннях, у цих всіх проблемах, у цих всіх недугах в своєму житті. Тому що, каже, коли я слабий, тоді я сильний, тоді я в силах долати, тоді я в силах перемагати, тоді я в силах долати оці всі трудності, які є в моєму житті. І часто Бог нас випробує, проходячи через випробування в нашому житті, щоб ми пізнали більше Господа, щоб ми більше зблизились із Ним. Ми знаємо за Йова, коли прийшли випробування в його життя, коли прийшли нелегкі дні в його життя, навіть дружина говорила, ти ще міцно втримайся в невинності своєї, прокляни Бога і помреш. Але Йов, говорячи, каже, від Бога ми будемо приймати тільки добре, а злого не приймемо. Йов прийняв навіть і те, що прийшло в його життя, навіть оце ця втрата, навіть те, що нічого не сталося в домі його. І він прийняв, каже, чи від Бога ми не приймемо також і це. І коли прийшовши оці всі випробування, Йов говорить, каже, я чув про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Йов ще більше пізнав Господа, Йов ще ближче зрозумів, любов Божу. І Бог, Він провадить нас через трудності, щоб нас зробити сильними, щоб ми були завжди переможцями в нашому житті. І також ще один секрет, щоб нам бути сильними, щоб нам бути переможцями. Апостол Павло говорить також це в першому посланні до Коринтян, 9 розділ із 24 вірша. Хіба, каже, ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали і ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так би непевне, боруся не так, немовби повітря б'ючи, але вмертвляю в неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Апостол Павло, він говорить, що каже, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, каже, але нагороду одержує один. І каже, кожен змагун від усього стримується. Ось секрет, він розказує те, що щоб оцей змагун, який біжить, він від чого стримується, щоб одержати оцей вінець, щоб бути переможцем. І так само ми в нашому духовному житті, яку ми поживу споживаємо, як я перебуваю в Слові Божому, як я молюся перед Господом, як я пізнаю Господа. І такий є мій духовний стан, таке мій духовне положення. І ми знаємо за Даниїла, коли він відказався від цієї царської їжі, щоб не осквернити себе перед Господом. Він говорить, що каже, я буду їсти ярину. І коли вони були, він їв ярину і каже, випробуйте нас 10 день і побачите. І коли їх випробували, вони побачили те, що вони краще були за інших. Ось Даниїл, він стримався від цієї царської їжі. Він хотів, щоб не осквернити себе перед Господом. І як є важливо також в нашому житті, каже, у чому твоя є велика сила? Чим ти перемагаєш? І ось Даліла, вона хотіла дізнатися, у чому секрет ось його великої сили. Допоміг нам Господь в нашому житті, щоб бути переможцями. Коли ми хочемо завжди перемагати, бути завжди переможцями. Слово Боже нас навчає те, що переможець наслідує усе. Як є важливо в нашому житті, щоб бути ось цими переможцями, який Господь чекає кожного із нас. Але щоб бути переможцями, нам потрібно завжди молитись перед Господом, нам завжди шукати Господа, проходячи навіть через випробування в наше життя. І яку поживу я споживаю, щоб бути мені переможцем, щоб здолати ті всі спокуси, які в цім світі. І допоміг нам Господь завжди пильнувати. Апостол Павло говорить, каже, Кожен з магут від усього стримується. Допоміг нам Господь в нашому житті завжди пильнувати, завжди шукати Господа, завжди пізнавати Нього. І каже, у чому твоя є велика сила? А ці слова хай буде слава. Амінь.